Всім привіт! Слава Україні! Маємо на продажу такого коника. Кого буде цікавити, номер залишу в описі. Будете дзвонити, питати. Коник робочий, спокійний, не вдари, не вкуси. Файний, робочий, все як має бути. Кого буде цікавити, кого буде цікавити такий коник, будете дзвонити, питати. Я там номер залишу в описі. Такий гарний коник продається. Підкований на чотири ноги, робочий. Задні ноги підковані і передні ноги підковані. Ми ще вчора його привезли. Файний, робочий, все як має бути. Коник файний, спокійний, все як має бути. Підходить до людей, до людей, гладається, робить роботу. Хто хоче такого коника собі робочого придбати, то дзвоніть, питайте. Ось такий гарний коник у нас продається. Він вчора ще приїхав. Ми їхали ввечері. <clears throat> Там подзвонив, що треба забрати, то ми поїхали, забрали такого файного коника. Спокійний, все як має бути. Ситий, все як має бути. Ноги білі, п'ятна має такі ззаді. Ножки файні, все як має бути. Я не маю що пасти тут. Будемо зараз його переселяти. Але в Ютубі я не покажу, як будемо переселяти вже. Як я здумаю, то вже переселимо його. Та й таке.
Коник файний, спокійний, все як має бути. Не удари, не вкуси. Підходжу до нього, хоч би хер. Я даюсь гладитися. Що, малий? Такий гарний коник продається. Кого буде цікавити, номер залишу в описі. Коник робочий, любу роботу робить. Все, що хоче. Що є? Грива на один бік. Щось йому там в'язали, якісь бантики, що тут. Щось там йому в'язали. Такий коник гарний продається. Як сілес. Не удари, не вкус, все. Нічого. Такий гарний коник є. Такий гарний коник продається. Я!
Трохи йому тяжко, бо ми його за ногу приселили. Хтось мені писали, чого, я, що ми, чого ми за ногу приселяємо. Бо так буде ліпше, там кінь не рве нічого, а так за шию, там за капистром приселили, він може кантарку рвати, може там рвати, щось там порвати, а так то за ногу він нічого не рве. Так він за ногу нічого не рве. Якби рвали, би рвали, то ми ми не приселяли. Такий гарний коник продається. Підкований на чотири ноги, робочий. Все як має бути. Прррр. Пргоу. Прррр. Так що ми скоро будемо закінчувати. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. Дивіться, щоб набрати, підписуйтесь, щоб набрати тисячу підписників. І всім па-па.